Давайте почнемо з набору євроцентів. Такий от він великий. Це 2002 року. Брилянт Uncirculated в стані збереження. Тобто куча всього, і марки. Ну, багато всього. Ми на сайті Монітекс виставили даний набір 750 гривень. В Телеграмі, ну, зараз він по курсу гривень 175 коштує. Ну, тут у нас 3,8, майже 4 євро. Ну, зрозуміло, що він має колекційну цінність. Ну, напевно, 400, 500, там, 700 гривень буде коштувати. Але кого цікавлять дані набори, то хто їх збирає, то можете у нас на сайті, ну, прям багато різних. Орт 1625 року, місто Данциг, це Річ Посполита. Чим цікава дана монета? Тим, що їй в наступному році виповниться 400 років, і от ви можете її купити не тільки в колекцію, а й як подарунок собі на Новий рік. Відкарбована вона з срібла, вага в неї 6,4 грами, і по ціні, я думаю, буде коштувати десь від 2000 гривень і вище. У нас, до речі, на сайті багато даного типу монет виставлено. Якщо ви їх колекціонуєте по роках, то 5 копійок 1996 року, стан у неї Very Fine X-Fine. Карбована дана монета з нержавіючої сталі, і тираж у неї 5000 штук. В основному дані монети вони були в річних наборах. У нас на сайті Монітекс є такі монети виставлені, там ви зможете при бажанні замовити. Дана буде виставлена монета на аукціоні в телеграм-каналі Монітекс. І по ціні, я думаю, що вона буде коштувати десь від 2-2,5 тисячі гривень. Оригінальна 100% монета. Да, в неї не супер стан, в неї є потертості, але в колекцію можна спокійно класти. І якщо ви збираєте обігові монети, то можете придбати дану монету, виграти на аукціоні, або зайти на сайт Монітекс, там багато виставлено різних рідкісних монет. І також ми купуємо теж такі монети, якщо у вас будуть рідкісних років, то ми зможемо у вас їх придбати. Обігова монета України – це 1 гривня 1995 року. Стан у неї Very Fine. Відкарбована вона з латуні, вага у неї 7 грам. Тираж у даної монети 52 тисячі. Карбували їх на Луганському верстатобудівному заводі. Дані монети ви можете знайти в своїх копілках. Бачите, тут написано 95 рік. Є такі, де на ребрі написано 96-й. Був період років 5-7 тому, коли дані монети коштували 150 гривень, 100 гривень. Потім вони супер швидко виросли там до 500-700 тисяч і 1500 гривень. Потім відкотилися в ціні менше тисячі. Зараз вже їх продають в такому стані збереження від 1500 гривень. Отак от, я думаю, десь на аукціоні в Телеграм така ціна і буде. Тож, хто збирає обігові монети, то зможете придбати. Також у нас на сайті Монітекс є такі монети виставлені, і ми купуємо теж гривні 95-го року. Якщо у вас є, то можете запропонувати, ми у вас купимо. Змія 1 долар 2009 Року, Австралія, інвестиційно-колекційна монета, вона в футлярі, ідеальний банківський стан збереження, спосіб карбування пруф, вага 31,1 грам, 1 унція, тираж у неї 10 тисяч штук. На аукціоні буде коштувати десь від 2,5 тисяч гривень, ну, можливо, 3, подивимося, як буде ціна. От як воно виглядає, такий дерев'яний футляр, ну, як пластиковий дерев'яний, отак от закривається він. І сертифікат. І ще така от коробочка. І, зрозуміло, це все так закривається. Тому, кому потрібен подарунок, бюджетний, недорогий, оригінальний, то зможете замовити. Точніше, не замовити, а купити в телеграм-каналі Монітекс на аукціоні. 10 гривень 2017 року перегузня, срібна монета з емалю. Сама монета в ідеальному банківському стані збереження. Так сертифікат виглядає. Відкарбована з срібла 925 проби. В чистоті тут 1 унція, 31,1 грам, а так вага в неї більша, тому що не вага, ну тому що проба 925. Важить вона 33,6 грам. Тираж у неї 3000 штук. Ми на сайті Монітекс продаємо дану монету 5900 гривень. Це код товара 22485. Це, до речі, одна з тих монет, яка сильно виросла в ціні, але зараз вона просіла. Був період, її продавали там і 7 тисяч гривень, 6500. Зараз ціна на дану монету в інтернеті десь 4,5-6 тисяч гривень. От я думаю, вона десь буде коштувати там від 4 тисяч гривень на аукціоні в Телеграм. Можливо, 5, 5, ну. Тому, хто її не купив за дорого, то можете придбати. А хто купив за дорого, то можете вже купити дешевше і розбавити свою ціну покупки. Ще один лот на аукціон в Телеграм, це у нас 20 гривень 2019 року. Надання Томасу. Монета відкарбована з срібла 925 проби. Тут у нас 2 унції, в чистоті це 62,2 грама. Так, то тут у неї вага 67,2 грама, тому що 925 проба і позолота також. В ідеальному банківському стані збереження. Тираж у даної монети 4000 штук. Ми на сайті Монітекс її продаємо 15 500 гривень. Це код товара 28813. В інтернеті зараз ціна десь 13-16 тисяч гривень, від стану збереження ціна залежить. Ну, думаю, від 13-14 тисяч вона повинна коштувати. Подивимося, як будуть відбуватися торги в телеграм-каналі Монітекс. 20 франків 1897 року. Стан збереження у монети X-Fine. Вона відкарбована з золота 900-ї проби, вага в неї 6,45 грам. Тираж у даної монети 11 мільйонів. Як шматок дорогоцінного металу на сьогоднішній день вона коштує 21 300 гривень. По ціні буде десь коштувати плюс 10% до ціни золота. Це на сьогоднішній день 23 400 гривень. От 24-25 тисяч, можливо, навіть, тому що сам по собі ангел, ну, даний дизайн монет, він є цікавий і популярний, їх на подарунки купують, ну і як варіант, як інвестицію.
Тому, кого дана монета зацікавить, то зможете придбати на аукціоні в Телеграм. І нагадую, що ми на сайт Монітекс додали значну кількість таких різних старих монет європейських, і ви зможете їх замовити при бажанні. Це в нас Соверен, фунт, 1889 рік. Стан у монети Very Fine. Карбована монета з золота 917 проби, вага в неї 8 грам. Тираж 3,2 мільйони. Величезний тираж. На монеті зображена королева Вікторія і монетний двір Сідней. Це в нас Австралія. Тобто британська монета, але вона карбувалася в Австралії. Буде виставлена на аукціон в Телеграм. На сьогоднішній день вона як шматок брухту золота коштує 26 800 гривень. По ціні буде коштувати десь плюс 10% до ціни дорогоцінного металу. Це десь в 29 500-30 тисяч гривень. От тиждень тому ви запитували, чи гарна монета для інвестицій сіяч. Ну, саме сіяч не 23-го року, як я вам раніше показував, а сіяч періоду вже 1975-82 роки. Да, це гарна монета. Чому вона класна для інвестицій? Тому що вони всі в UNC в ідеальному стані збереження. Важливо просто дивіться, щоб не було запилів, там якихось царапин. Сама монета відкарбована з золота 900-ї проби, вага 8,6 грам по прототипу десятки періоду Миколи II. Саме 75-й рік в неї тираж менший, там у нас тираж 250 тисяч, тому вона, як правило, на 10-20 доларів дорожче коштує за 76-й, 7-й, 8-й, 9-й, 80-й, 81-й. Ну, якщо ми не розглядаємо пруф стан і